Українське та угорське добросусідство дуже важливе для розвитку туризму між двома державами. Як зауважила консул Угорської республіки в Ужгороді Юдіта ГОРВАТ, географічне розміщення Закарпаття зручне для співпраці з кількома сусідніми державами. А позаяк вони є членами Євросоюзу, вигідно, якби і Україна увійшла в шенгенський простір.
Magyarország eddig is támogatta és a jövőben is elkötelezetten fogja támogatni Ukrajna Európai Uniós csatlakozását,
Угорщина завжди підтримувала і надалі підтримуватиме вступ України до Євросоюзу, створення безпечних умов, аби громадяни обох країн без перешкод їздили один до одного в гості.
és továbbra is igyekszik elősegíteni, hogy Ukrajna és Magyarország állampolgárai minél nagyobb számban.
Впроваджуючи європейські стандарти на своїй території, Закарпаття може стати гідним конкурентом шенгенським сусідам.
Карпати в цілому і наша область, зокрема, у найближчій перспективі мають шанс перетворитися у туристично-рекреаційний центр всієї Європи.
Аби пожвавити в'їзний та виїзний міжнародний туризм на Закарпатті, необхідно підрихтувати автошляхи. Після затяжної зимової відлиги покриття доріг аж ніяк не вабить до подорожей. І це, погоджуються угорські колеги, відіграє не останню роль у міжнародному туризмі. Актуальним зостається і питання розбудови мережі велосипедних туристичних шляхів уздовж українсько-угорського кордону.
Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei önkormányzatnak nagyon fontos a partnerség, a határmenti partnerség a turizmusban is, hiszen a megye három országgal határos.
У сусідній із Закарпаттям області дуже важливо розвивати туристичну інфраструктуру з огляду на велику протяжність спільного кордону.
А ще у нас Тиса більш швидка, тому туристи їдуть на Закарпаття сплавлятися нею. Але знову ж таки водний екстрим обмежують кордони. Учасники українсько-угорського діалогу сподіваються, що заради цієї спортивної розваги та багатьох її прихильників удасться частково подолати дипломатичні бар'єри. Тоді сплавлятися по Тисі фізично стане ще важче, але легше у плані контролю.